Добрий день. Я оце думаю, може познімати такі відео посеред тижня, <laughs> поки є сонце, є у нас світло, тому що я прийду зараз додому, і у мене світло включать у 8 годині вечора і виключать о 10, і все. <laughs> І все. І день закінчився. Тому ніяк навіть познімати вам вдома щось своє, я думаю, у мене багато чого є познімати, але я кожен раз не встигаю свою задумку втілити в життя. Хотіла б поговорити про секонд-хенд. <laughs> Про наш улюблений секонд-хенд, про мої пошуки. Часто запитують, як тобі це вдається, чи в тебе вже там багато речей, чи куди ви діваєте ці речі, чи ви продаєте, чи ви залишаєте собі, чи купуєте своїм рідним. Я залишаю собі дуже багато речей. Дещо я виставляю, ну, на продаж, якщо мені щось не підходить. А ще у мене є якби такі речі, які я не хочу продавати, я їх знайшла, і я вважаю, що вони в мене <laughs> не як сувеніри, а як колекція, як якась цікава колекція, яку я не хочу продавати. Я вважаю, що вони набудуть цінності своєї як, ну, з часом. Ну, можливо, знаєте, можливо, я сама собі це придумала, що так буде. Можливо, так і не буде, я не впевнена, але я так для себе вирішила, і я не хочу їх продавати. Мені шкода. За ті 200 гривень, які я їх продам, ну, вони... Що таке 200 гривень? Я в магазин один раз ідеш, на 600 гривень купиш собі, думаєш, ну от все, тиждень не буду ходити, нічого купувати, але на наступний день розумію, що тобі знову потрібно йти в той продуктовий магазин. Тому гроші зараз так вони швидко закінчуються, і навіть не знаю, яка сума може так сказати, що це саме оцінити цю річ. Ну, якось так. <laughs> Якщо зрозуміли, то напишіть. Ще для своїх дітей я, ну, мало коли купую, тому що я не можу сказати, ну, я б купила б, купувала б, але воно їм, можливо, не потрібне. Якщо мене просять, купи щось, то я можу купити або в секонді, або купити нову річ. Якщо я в секонді знайду вовняний светр в ідеальному стані, то я куплю. А якщо потрібно буде щось там інше, я купляю там джинси чи щось таке більш, ну, новіше для дітей, для сина. У мене син.
Для невістки я не можу купити, тому що їй потрібно, ну, міряти. І також у нас з нею смаки не співпадають. Для дітей я купую. Навіть якщо дітям щось не подобається, я вважаю, що беру в останній день завозу, це таке діло. Подобається, не подобається. Носитимуть, значить носитимуть, ні, так викинуть. <laughs> Мені не шкода для дітей, навіть якщо вони не будуть носити, а кудись викинуть. Так, ну, що ще вам розказати? У мене зараз обідня перерва, я вирішила в сонячний день вийти до вас і познімати таке от коротеньке відео. В машині, знаєте, от сонечко перегріває, і в машині навіть мені тепло, що хочеться застібнути куртку. Так, сьогодні я взяла з собою нову сумку, вона у мене вже давно, але я <laughs> забула, що вона у мене є. Отака шкіряна, вона така велика, об'ємна. І це у нас бренд Lloyd Becker. Натуральна шкіра, сіра. Вона м'яка, вона не структурована, але вона така, як мішок. <laughs> Туди дуже багато чого поміщається, мені саме це й потрібно. Тому що два телефони, зарядки, пауербанки, <laughs> кошельки, гаманці. Як станеш туди щось накладати, то маленька сумочка, вона в мене не витримує. <laughs> Вона розходиться і зовсім незручно. Я зрозуміла, що мені потрібна велика сумка, об'ємна. Хоча маленьку хочеться іноді взяти з собою. Ну, всім бажаю гарного, тихого дня. Бажаю, щоб така сонячна погода була у нас <laughs> частіше. Хай не завжди, але частіше. Тому що іноді потрібен дощик і потрібно нам змінювати картинку. Сонце, похмуро, дощик, тепло. Все. До зустрічі в наступних відео. Можливо, щось ще вдома познімаю, якщо буде час. Так, ніч. Ніч. Іду на нову пошту. Шахед летить, збивають, гудить. А я йду. Аж чутно, як він гудить. Ой. Ну, думаю, вам чутно. Це сьогодні цілий день так. В таких умовах працюю. Ой, хто там заздрить, хто не заздрить.
Робіть самі краще, якщо щось не подобається. Так, ще ж темно. Так, увімкнула телефон, до речі, 17:32, щоб хоч трішки було видно, ще машина підсвітила. Вон, дивіться. О, все видно, як збивають. Десь тут летить собака. Зайду в під'їзд. Що? Ну, так у нас в Сумах. Все, пішла я на пошту, вже не буду вам знімати оцю темряву, я розумію, що вам це не цікаво. Але інше цікаве не зніму, тому що ніяк. Самі бачите, я не придумаю якісь собі відмовки, а просто це нереально щось зняти для вас цікаве. Все, до зустрічі. Я викладу сьогодні це відео, хай воно буде. Дякую вам, що ви підписуєтесь. Дякую за коментарі.